Тому розповідай, що це за події і взагалі як вони змінять кардинально життя наше.
Наприклад, не дуже добре було б там, не знаю, почати будувати там свій будинок або ремонт. То треба дослухатися до повітряних тривог, акцентувати на цьому увагу, тому що можуть бути якісь руйнування, і я б навіть сказав, по тільцю це може і стосуватися, скажімо так, якихось житлових там кварталів, оцієї всієї історії. Може бути місяць для України в сторону України, скажімо так.
Всім привіт! Ви на каналі TOP, я Христя Биковець, і ми продовжуємо нашу постійну рубрику про те, як містика та езотерика переплітаються з нашим повсякденним життям. І сьогодні до мене на інтерв'ю долучається астролог та таролог Anton Tarology. Антон, привіт тобі!
Привіт, привіт, привіт.
І, власне, сьогодні з тобою хочу поговорити про дві найважливіші астроподії, які вже, до речі, розпочалися ось буквально днями. І я, наскільки знаю, вони дуже сильно вплинуть на всіх нас. Тому розповідай, що це за події і взагалі, як вони змінять кардинально життя наше.
Дві події. Це у нас ретроградність двох планет – Сатурна і планети Нептун. Що таке ретроградність планети? Це коли планета йде в зворотньому напрямку, але не фізично, як це сприймає більше людей, тому що планета не може йти в зворотньому русі. А це як, знаєш, оптична ілюзія, скажімо так, з планети Земля, як я живу на планеті, вона починає, скажімо так, обганять планету Земля, і при цьому візуально здається, що планета йде назад. Але чим далі планета знаходиться, тим довше вона знаходиться в цьому ретроградному положенні. Що це значить в цілому? Зазвичай ретроградний рух будь-якої планети дає нам, скажімо так, якісь ситуації, які нам треба пропрацювати, переробити. Це може бути відновлення якоїсь історії з минулого. Оскільки у нас Сатурн – це така дуже важка планета, яка все зменшує. Це взагалі такий період починається кармічних відпрацьовок і пропрацювань. І тут всі отримають по своїм заслугам. І тут дуже було б добре взагалі згадати, що розпочалося, скажімо так, куди вектор уваги був сформований, якщо не помиляюсь, десь з червня місяця минулого року по грудень 23-го року, тому що ця, скажімо так, сфера життя знову почне бути актуальною для кожного, там, у кожного це індивідуально, там дивлячись, який знак зодіака.
Але все ж таки. І тут, ну, якби Сатурн, він буде вчити нас щось перероблювати, щоб вивести нас на більш якісніший рівень життя.
Так, ретроградний Сатурн, коли він розпочався?
Ретроградний Сатурн, він розпочався 26 червня і пробуде до 15 листопада цього року в ретроградному русі. Але при цьому він там ще буде трошки стаціонарно стояти, скажімо так, на одному місці, тому там плюс-мінус тиждень треба захватити від початку і до кінця. Ось, Нептун, планета, вона трошечки далі знаходиться, ніж Сатурн, а вона відповідає за бажання, мрії, ілюзію, обмани, таке викривлення якоїсь реальності, особливо коли вона йде в ретроградному русі, то тут, звісно, може бути дуже багато, скажімо так, таких речей, коли ми щось можемо себе внушати дуже сильно і сприймати якісь речі не такими, якими вони є по факту. Дуже багато може бути обману і неправдивої інформації, особливо на такому великому міжнародному рівні, тому що особливо це для України важливо, тому що для України вона проходить, в неї знак Діва, і для неї це буде 9-й будинок гороскопу, де буде проходити цей період. А 9-й будинок у нас відповідає за комунікації, скажімо так, за кордоном. І тому тут важливе питання буде стояти саме в переговорах, що можуть багато чого, скажімо так, обіцяти, говорити, але по факту не зробити щось. Але Сатурн дає оце тиск, давлення. Особливо треба згадати, подивитися по новинам, що відбувалося от якраз рік назад. І отут, звісно, ці питання можуть вийти знову ж таки назовні. Якщо говорити просто там про людей, там, наприклад, про мене, то Сатурн може забирати якісь речі. Там, якщо Сатурн відповідає, в принципі, за статус, за авторитет, за реалізацію, за роботу. І тут може бути, можемо плани наші можуть змінюватись, тобто нам можуть даватись якісь кризові ситуації, які можуть щось змінити. Це можуть бути, звісно, і там операції, проблеми зі здоров'ям, коли треба буде піти, перевіритись, може якесь питання, якась хвороба, яка раніше була у нас, вона може знову повернутися, не дай Бог, ну, таке можливо по цій історії. А також тут може бути така історія завершення стосунків. Якщо стосунки там не склеювались, погано йшли, то Сатурн все розставить по своїм місцям. А Нептун тут дає Заблуждення, я б сказав, всі ці історії, страхи щось робити.
Нептун.
Великі проблеми можуть початись у людей, в яких є залежності до будь-чого, особливо там алкоголь і вся інша історія. Тому тут треба бути обережними. Також, особливо в комунікації, там, коли ми спілкуємося з іншими людьми, скажімо так, довіряти, але перевіряти, тому що люди можуть багато чого казати, але по факту не робити. Тобто це може і мене, наприклад, стосуватися, я можу щось обіцяти, а по ретроградному Нептуну, скажімо так, передумати, ідеалізувати собі і забрати свої слова назад. Тому це стосується кожного із тієї сторони. Ось. Тому, скажімо так, цей період розставить все на свої місця, скажімо так, забере те, що нам не потрібно. І тут головне не розпочинати якихось радикально нових речей, це як там одруження бажано не робити, бажано не змінювати сферу діяльності, не,
До кінця року, Антон, не одружуватися?
ну, плюс-мінус бажано, звісно, не робити, тому що це такий кармічний партнер може бути в цей період. Я по собі це знаю, тому що по моєму знаку в минулому році така історія відбулася. Тому, да, це дуже може бути приємно.
Угу. Давайте, але тут дуже цікавий момент. Краще не одружуватися офіційно, не розписуватися в РАЦСі, чи це мається на увазі навіть про пропозицію?
Ні, пропозиція нормально.
Не...
Пропозиція нормально. Там можуть бути складнощі, скажімо так, у вирішенні якихось питань, як зробити це <laughs> весілля, як провести. Тут може бути от якраз от конфлікт якихось інтересів, коли, скажімо так, Сатурн нам дасть через якісь кризові ситуації з нашою другою половинкою подумати взагалі, як ми хочемо будувати наші стосунки і чи взагалі нам потрібно їх будувати. А ось, якось так. І тому тут багато може по Нептуну бути, скажімо так, заблуждень стосовно нашої людини. Ми можемо щось ідеалізувати або придумувати собі те, що не є таким, яким воно є. Тому тут,
От, до речі, ми трошечки зачепили цю тему, що там ти кажеш, не можна, краще не одружуватися. Що ще в ці періоди не варто робити, або якщо робити, то робити дуже обережно?
ну, не варто робити, от розпочинати якусь нову сферу діяльності, там, прям от саме сферу діяльності. Тобто, якщо змінювати роботу, нормально. А от щоб прям починати щось нове радикально, тут краще не робити. Наприклад, не дуже добре було б, там, не знаю, почати будувати там свій будинок або ремонт. Чому? Тому що це може затягнутися на дуже довгий такий проміжок часу. Щось може ламатися, може бути там поганий якийсь працівник, от якась така історія може бути. А питання, якщо в когось є там якісь судові позови, то тут це може затягнутися. Або якщо судові позови були рік назад, то ці питання можуть знову стати актуальними, а прийдеться щось дороблювати, перероблювати, от якось в такому контексті може відбутися.
Якщо ми говоримо зараз, знаєш, особливо, ну там по всьому інтернету багато хто кричить з астрологів про ретроградність, ми всі знаємо там ретроградний Меркурій, просто якась сукупність ретроградності, і ми всі знаємо, що ретроградність не завжди класно на нас всіх впливає, точніше, в більшості вона не дуже класно впливає, але мені...
<laughs> Вона, дивіться, ретроградність дає кризові, да, ситуації, щось треба доробити, завершити. Але це завжди досвід, який допомагає рухатись далі. Якби не цей досвід, ми б не мали там, що ми маємо там через рік, через два. Тому це хто як сприймає. Але при цьому так, треба бути в деяких речах там обережним, дивлячись, яка планета. Тому що у нас, наприклад, Меркурій – це індивідуальна планета, вона маленька, вона оберт навколо Сонця робить швидко, скажімо так. А Сатурн, наприклад, він в одному знаці знаходиться 3 роки, тому це як соціальна така планета, яка, в принципі, дуже вагомо впливає. Я вже не кажу там про Плутон, Нептун, які там прямо планети таких поколінь, розумієш, да?
Угу. Так от, дивись, як нам простіше і легше пережити ось цю ретроградність? Ну, от, на що робити акценти, щоб, знаєш, у нас життя нас так не сколихнуло, хоча у нас і так в Україні вже всіх так сколихнуло, що куди ще більше, в принципі, але тим не менше.
Да. Ну, дивись, коли Нептун ретроградний, взагалі дуже добре займатися духовністю, практиками, будь-що, що тобі дає оце емоційне натхнення і задоволення, те, що ти любиш, будь-яким хобі, от все, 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 все. І оце допоможе, скажімо так, дивитись на якісь зміни більш позитивніше, тому що коли Сатурн ретроградний, от відчуття якогось такого, знаєш, вигорання і песимізму, воно прям дуже може сильно прям відчуватися всередині, і тут головне не зламатися, а пройти до кінця, тобто не зробити крок назад. Ось. Може, треба поїхати кудись в ретрит відпочити, там, не знаю, до моря, кому що подобається, побути трошечки одному, там, хоча б тиждень, не знаю, декілька днів. Це також може посприяти, скажімо так, сприймати якісь зміни в більш позитивному форматі. Но головне тут по Сатурну, в ретроградному Сатурну, не сопротивлятися, тому що ось ця річ, коли ти, скажімо так, чіпляєшся за якийсь стан стабільності, в те, що в тебе намагається забрати Сатурн, він може просто добити, дати ще якусь більш кризову ситуацію і скаже: ні, все ж таки буде по-моєму, тому що це такий Сатурн дуже суровий вчитель, який прям от вчить, і він ніколи не забере те, що тобі треба, він забере тільки те, що тобі не треба.
І треба йому ось віддавати це.
Віддавати і не треба думати, що там я не отримую краще або що ще. Просто відпускати з легкістю і йти. В мене в минулому році так було з роботою відбулося. Я просто відпустив і все. І з позитивом подивився, і зміни пройшли добре.
Так, добре. Дивись, ти кажеш, що у нас оці ретроградні, боже, секундочку, ми це виріжемо. Що у нас Нептун і Сатурн. Все.
Нептун і Сатурн.
Да, дивись, ось ти кажеш, що у нас ось ці ретроградні Нептун і Сатурн, вони будуть майже до кінця року, але, можливо, ось до цього часу у нас є якісь певні ключові точки, якісь певні дати, періоди, коли буде або якесь загострення, або навпаки треба бути там більш акумулюватися і бути, ну, більш обачними в ці дні.
Да, якщо ми говоримо за ситуацію саме в Україні, то тут є там декілька, скажімо так, таких дат в кожен місяць, скажімо так, які можуть бути потенційно небезпечними для кожного з нас. При цьому такої прям великої тенденції, скажімо так, я не бачу, щоб це були якісь там супермасовані обстріли, скажімо так. Але все ж таки поберечься, як то кажуть, треба трошечки. Якщо ми говоримо за питання, зараз ми повернемося до обстрілів, запитання з приводу світла, то тут у нас, скажімо так, тенденція з тим, що світло будуть вимикати, вона збережеться десь до вересня місяця. Вересень, жовтень, плюс-мінус, я так подивився, повинно бути нормально. Навіть, може, листопад, я б сказав. А ось в грудень там уже знову почнеться трошечки неприємна історія, але це вже, я думаю, навіть не через обстріли, а через те, що може бути холодно. Ну, от така історія.
Навантаження на нашу енергосистему буде набагато більше.
Навантаження, так, навантаження. Ну, от українці зможуть видихнути, я думаю, що вересень-жовтень. Спокійно, так прям нормально зі світлом бути. Якщо ми говоримо за потенційно небезпечні дні, в липні це у нас буде 15 число, коли Марс робить з'єднання з Ураном в знаці Тілець. Тілець у нас відповідає за все матеріальне, за будь-які ресурси, які ми можемо потрогати. Марс – агресивна, активна планета, це взагалі планета-управитель знаку Овен, під яким проходить Російська Федерація. Уран дає все несподіване, революційне, щось змінює докорінно. Тому тут можуть бути якісь і руйнування, тому десь плюс-мінус 5 днів, там з 10 по 20 липня, то треба дослухатися до повітряних тривог, акцентувати на цьому увагу, тому що можуть бути якісь руйнування, і я б навіть сказав, по тільцю це може і стосуватися, скажімо так, якихось житлових там кварталів, оцієї всієї історії. Тому все ж таки, от, поберечься стоїть, як то кажуть. І ще тут у нас 21 липня Уран робить квадратуру до Плутона. Уран у нас, в принципі, відповідає за електрику. Плутон у нас така дуже кризова планета, яка дає трансформації, тому тут можуть бути удари по об'єктам саме інфраструктури якоїсь енергетичної або там ТЕЦ, гідроелектростанції, будь-що. Плюс-мінус також десь 2-3 дні треба мати на увазі. Тобто десь 17 липня. Я б взагалі сказав, що друга половина липня, давайте так, трошечки бути насторожі. Якщо ми говоримо про серпень, ну таких прям дат я не побачив. Єдине, що мені не сподобалось, там буде опозиція Венери до Марса 23 серпня проходити. Вона, Марс у нас, як я вже казав, агресивна планета, а Венера у нас, в принципі, відповідає за все те, що ми будуємо, все ж нерухомість, скажімо так, тому тут можуть бути також якісь втрати саме ось житлові масиви, квартали, не якісь промислові, скажімо так, більш
Тобто, може, по житловій інфраструктурі.
так, тут треба бути обережними також. Обережними також. Хоча при цьому, дивіться, там у нас Меркурій робить секстиль до Марса, що дає змогу Україні піти трошечки вперед. Ось, мені здається, тут якісь можуть бути новини, я б сказав.
Ага. А це приємно, будемо сподіватися.
Так. Так, я також на це сподіваюся. Якщо ми говоримо за вересень, то тут, що мені хотілося сказати, Сонце у нас робить трін до Урану 19 числа. Можуть бути якісь зміни положительні, позитивні для України. Тобто ми можемо щось дізнатися або розпочнуться якісь процеси домовленостей, про які нам можуть не казати. Ну, там скажуть, я думаю, що ми дізнаємось про це або під кінець там жовтня, або в листопаді. Но щось повинно розпочатися от, в позитивному форматі для нас, якісь перемовини. В вересні єдине, що мені не подобається, 18 у нас буде опозиція Нептун і Меркурій. Отут треба бути обережними до інформації, яку ми будемо чути, тому що Нептун у нас дає обмани, ілюзії, Меркурій у нас інформація, новини, контакти. Можуть, наприклад, сказати, що там, не знаю, якийсь договір підписали, не буде тоді працювати. Якщо ми говоримо, там, почуємо ж якусь новину, там щось що окупували або щось відбили, також це, скоріш за все, буде неправда. Тому тут все ж таки треба довіряти, не перевіряти, як то кажуть. І 22 серпня Венера у нас робить квадрат до Плутона, також такий не дуже приємний аспект. Можуть бути обстріли. Прям щось такого активного в вересні я не бачу. От липень мені більш за все не дуже подобається друга половина, а вересень нормальний. Якщо ми говоримо за жовтень, тут у нас Марс робить квадрат до Меркурія 6 жовтня, тому тут можуть бути якісь потенційно обстріли, тому що, ну, в принципі, Меркурій це у нас управляє знаком України, і тут може бути і на житлові якісь інфраструктуру, і на промислову, будь-куди.
В жовтні у нас взагалі такий дуже може бути приємний і несподіваний для нас місяць, тому що Уран робить два гармонічних аспекти 25 і 28 жовтня з Марсом, Уран з Марсом і Нептун з Марсом. І тут можуть бути якісь новини стосовно того, що ми або відбили якусь територію, або зайняли якісь позиції, або з приводу якихось домовленостей можуть бути якісь результати. Але при цьому якась така офіційна частина, скажімо так, цих домовленостей, скоріш за все, буде в листопаді. Тут прям почнуться якісь перемовини. Там взагалі дуже багато таких позитивних, скажімо так, аспектів для України. Я не думаю, що там також будуть якісь руйнування, великі обстріли, можливо, якісь там по мілочовки, там, наприклад, Харків або там Запоріжжя, але не щось таке прям глобальне і серйозне. При цьому от якраз листопад – це такий прям, я б сказав, переломний може бути місяць для України в сторону України, скажімо так, на користь. І в грудні ми можемо вже навіть там десь 15 грудня почути про результат якихось домовленостей, тому що у нас буде повня проходити в знаці Близнюки, яким управляє Меркурій, а Меркурій у нас інформація, а молодик, я вибачаю, ні, повня, тобто яка дає результати. Розумієте, да?
Але скажи, дивись, якщо дивитися загально ось цей період, ретроградний Нептун, ретроградний Сатурн, що він принесе Україні?
Ну, мені здається, тут буде дуже великий тиск від влади на громадян України в плані законів. І оскільки у нас Нептун також ретроградний, тому тут може бути дуже багато суперечливих законів, які можуть, скажімо так, противоречити Конституції України. Але, знову ж таки, після того, як пройдуть ці періоди, я думаю, що це питання буде вирішуватися. Ось, тому тут може бути і тиск, мобілізація, продовжуватись 100% буде в цей період. Закони, та, в принципі, от питання от якоїсь такого от давлення, структури, якоїсь чіткості, обмеження, я б сказав, в чомусь. Ну, в чому це електроенергія, закони,
Угу, будуть нас обмежувати.
обмеження будуть конкретні, я думаю, в цей період, але при цьому вже 25-й рік він буде трошечки більш-менш легший.
Трошки видихнемо.
Так. Да не трошки, я думаю, нормально там видихнемо.
Так, ну, слухай, це ми вже розберемо. Які...
З риб, тому просто, дивись, риби – це такий дуже, це водний знак, він про творчість, про емоції, про креатив, ну, от прям такий він меланхолічний, повільний. А Сатурн, він структура, тримати все в своїй, тобто вони друг другу просто, вони інь і янь, розумієш, так? А коли вже Сатурн перейде в наступному році, 25 травня, в знак Овна, в свій, не в свій знак, але йому в ньому комфортно, тому тут повинна бути вже полегшення.
Ну, все, це ми обов'язково розберемо з тобою в наступному інтерв'ю.
Обов'язково.
А поки що дуже тобі дякую. Наші глядачі, ви обов'язково пишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат інтерв'ю. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Ще раз дуже дякую тобі, Антон, і до нової зустрічі.